Ноль. Ось з такою цифрою ми будемо ловити рибу. Сьогодні у нас такий сектор під номером 0. Всім добрий день. Ми нарешті приїхали вперше у цьому році на рибалку. Приїхали це Платнік, Джулайка, і будемо ловити рибу цілу добу. Водойма має невелику глибину, скрізь під водою багато пеньків, цепів, коряг. Та ми до цього звикли, будемо якось пристосовуватись. А ловити будемо ось там, приблизно там, де ота чайка плаває. Тут мілина більш-менш. Тобто зараз риба, а саме карп, готов вже до нереста. Так, поки стоять сигналізатори і мовчать. Але я сподіваюся, що все буде. Але декілька коментарів. Десь приблизно 2 години простояла знаряддя та була покльовка. Карп невеличкий, ну кіло так 3. Вон туди. О. Ну, 3-4. Але такий гарненький.
Для грилю підійде?
О, то добре. О. О, так. О. О, який гарненький.
Ух ти! Шикардос.
Ось такий хлопчик. Ось ми тебе і спіймали. Ось такий. Так, дивіться, це перший короп у цьому році. Ну, кілограма 4 так.
Це весільний короп.
Перший.
Весільний.
Флетфідер. Сьогодні зробив рибалку флетфідер. О! Так, пішли, будемо. Це зеркальний короп. Дзеркальний. Гарний. Зараз його будемо зважувати та дізнаватися, скільки в нього кілограм. Ну так, я бажаю, що десь приблизно 3,5 до 4. Поп-ап та... Що там ще було? Та що ще було? Ой, дивіться, і він сам відчепився. Тобто є. Ось такий гарненький. Так, на фоні... Давай я його потримаю. Ось такий короп. О!
Гарна риба. Гарна дуже риба. Пройшло декілька годин. Цей нульовий сектор став одиницею, тому що ми вже одного коропа спіймали. І це дуже гарно. Гарний початок. Ще попереду ніч. Вночі дуже великі очікування на нічну рибалку. Тільки що встановили намет, будемо в ньому ночувати. А як же колышки вставить в дерев'яшки-то, а? Викрутка є. Є у нас <clears throat> шурупи. Ну, шурупи мені завжди нужні, щоб родпод встановити. Та отак от взяв, вкрутив, натягнув. І ось так намет можна встановлювати на дерев'яній вимостці. Оленка. Ну так от. Отака тут однокімнатна квартира. Площа однокімнатної квартири, і у нас тут маленька спальня. Це у нас кухня, о, вітальня, кухня-вітальня спарена. І тут у нас, що у нас тут? Процедурна кімната для риболовлі. Бо так треба. Ну так, таке планування. А якщо ви дуже-дуже замислюєтесь над тим, де, на якій стіні виконати телевізор, то я вам пораджу от що. Ставити крісла розкладні. Дивіться, сідаємо. Ось ми сіли. І вместо этого зомбоящика природа. Ось і все. Вже майже сутінки. Більш покльовок не було, то була одна з результатом та більш нічого. Все буде добре. Так що попереду у нас ніч темна. Не місячна сьогодні буде ніч, бо молодик. Буде дуже темно. Ну, сподіваємося, що буде клювати карп, що все у нас буде кльово. Один короп вже є, це вже гарно. Це вже не ноль. У нас сектор під номером 0. Як це можна було назвати сектор номер 0 для рибака? Це, ну, піпець. От, але все добре.
Ось такий у нас за добу улов. 3-кілограмовий короп. Одна покльовка, одна риба. Та більш нічого. Ні, жодної покльовки. Отак, учора буквально приїхали, час посиділи, клюнуло, спіймали. Та й все. Ровно 3 кілограми. Отака була тут рибалка, отака була тут однокімнатна квартира. Отак, тут квадратів 25. Да, бувають і такі квартири зараз. Ну, тут ми ночували, ловили рибу. Кінчили нашу рибалку та підемо на прогулянку. Тут є великий пагорб. Зробимо підйом на нього та подивимось лендскейпи тутешні. Ось так. Ого, які равлики. Таких можна купити в супермаркеті, а тут підножний корм.
Їх можна зібрати і їсти.
От так от. О, який цуцик. Охоронець. Ось таке озеро Джулайка. Біля надпису Лаве. Лаве или Лав? Мабуть, Лаве. Так.